Спортивний одяг першого сорту, 10 кг, ціна 2000 гривень. Ціна йде акційна. Далі йде ось такий батничок Nike. Брендовий. Розмір тут не бачу я. Наступна йде ось така кофточка на замочку. Розмір XL. Далі йде ось така гарна кофта. Брендова, бренд Zara. Шикарно просто. Далі йдуть шорти спортивні чоловічі. Це йде така кофта, розмір 48-50. Далі йде розмір 52-54. Наступний йде світшотик, розмір L. Далі йде ось така елочка. Гарний світшот. Наступний йде розмір тут М. Далі йде така кофта на замку, розмір 50. Чоловіча. Далі йде, вау, дивіться, яка кофточка біленька. Розмір S. Це йде розмір 40. Наступний йде S. Така червоного кольору, дуже гарна. Далі йдуть такі штани кремові спортивні, розмір М. Це йдуть штани Adidas, не штани, а шорти. Розмір XL. Наступний йде такий світшотик, розмір 46. Далі йде розмір L, спортивні штани. Вони йдуть прямі по довжині. Наступна йде така кофточка. Розмір М. Далі йдуть штани. Розміру я тут не бачу. Такі по боках є кишеньки. Це йде елючка, ватник з капюшоном. Далі йдуть штани, розмір також Елька. Наступний йде такий світшотик на флісі, розмір XL.
Далі йде така гарна емочка. Ось така кофта. Наступна. Розмір я тут не бачу. Далі йде ось така кофточка біленька. Наступна йде просто однотонна. Це йде такий світшотик, розмір не пише. І залишилися останні дві модельки. Це йдуть такі штани і розмір 52. Елька.